У віці 76 років помер легендарний боксер і бізнесмен Джордж Форман. Про його смерть в соціальних мережах оголосила родина, зазначивши, що він пішов з життя в оточенні близьких. Рідні не захотіли повідомляти причини смерті. Відомо тільки те, що Джорджа госпіталізували і лікарям не вдалося його врятувати. У боксерському ринзі Форман дворазовий чемпіон світу у надважкій вазі, який завоював титули з різницею майже у 20 років. Він здобув 76 перемог, як і вік, до якого він прожив. З цих перемог лише 8 не закінчилося нокаутом. Він брав участь у ймовірно найвідомішому боксерському поєдинку в історії «Гуркіт в джунглях» 1974 року в Африці проти Мухаммеда Алі, який його переміг. Він заробив приголомшливі 200 мільйонів доларів на George Foreman Grill – електронному грилі, який можна було використовувати в приміщенні. Завдяки своїй харизмі та знаменитій усмішці він почав заробляти майже 5 мільйонів доларів щомісяця. Форман був одружений 5 разів і став батьком 10 дітей, 5 синів, яких усіх назвав Джорджем, щоб не забути їхніх імен, як він сам жартував, і 5 дочок. Крім того, він усиновив ще двох доньок.